Я так скучу. Пропоную сьогодні взяти суші. вина і поїхати до ДНР. Анатолій Дмитрович, по роботі питання будуть. Що сталося. Нічого. Коли жінка каже нічого, стопудово топодова щось сталося. Ти мене не любиш. Я тебе люблю. Навпаки, я люблю і любові. Не Хочеш суші. Супер, давай без суші. Не хочеш до мене, поїхали до тебе. Якби ти мене не любив, ми поїхали б на море. Інші дітки, в Єгипет, в Туреччину. Та, а ти мене возиш тільки в ліс з палатками комарів годувати. Поїде. Обов'язково поїде. З дідом, але сьогодні я пропоную окунутися в океан до Спочатку справжнє море, пляж і ресторан, а потім океан до От хотів сказати в більш інтимній обстановці, я купив вам по в Туреччину. П'ять зірок. на море. Ти завжди казав, що не можеш залишити райвідділок на тиждень. А тому і купив експрес тур на три дні. Встигаємо на ранковий рейс. Пане підполковнику. Я тут, як керівник відділу моралі, повинен з вами провести інструктаж щодо протидії харасменту на робочому місці. Господи, я все знаю. Так собі і запиши. Кулібаба все знає. Кулібаба харасмент пройшов, інструктаж пройшов. Немає часу. Мені рапорти треба перевірити. Написати ще багато чого. Дякую. Іншим разом. Стоп. А якщо цей мораліст дізнається, що ми разом поїхали, він же може донести генералу, а ти його знаєш. Ніяких громадян на робочому місці. Ми ж. Мені потрібна путівку в Туреччину на двох на вже. Що там не знаю? мама мама Як же вони мене дістали? а? Галь, ну ти це чуєш а? Галь, тобі це зовсім не заважає. М. Сон і релакс. Натуральний комплекс у формі жилених пастилок, що сприяє швидкому засинанню і повній релаксації. Ясно. Ну, а що А. А скільки в кафе напроти стоїть кальян? Триста гривень. Але мене пригостили. Клянусь. От іменно. А ми маємо машини за копійки. Ага, і робота набагато важче. І що це значить? Повністю підтримую. Треба підняти ціну на мийку на 20 гривень. Не тупи. Нам срочно нужен кальян. А що срочно? В мене знову кави. відкавить. Тебе печія в мозгах. Поки клієнт чекає на мийку машини, курить у нас кальян. А? О, я ж теж хотів це тобі запропонувати. Просто не думав, що ти погодишся. Мене ж легені, як у Китаї, Я природжений кальянщик. Хакери, яких підозрюють у роботі на російську розвідку, атакували центральний сервер в Києві. В результаті постраждала вся база реєстрів квартир і будинків. Для її відновлення збирають дані з регіональних серверів. А придумали міфічних хакерів, тепер спишуть під шумок усе, що можуть списати. Стандартна схема. Я якось після лекції знайшов на столі червону флешку, подумав подарунок від студентів. Приніс додому, вставив флешку в комп'ютер і дані з комп'ютера за секунду стерло. Що, отак, одним махом усі дані? Тут же дуже потужний вірус. Royal Flash називається без шансів на відновлення. Потім ще прийшлося все у потоку залік ставити. Так, а і що ти отаку заразу в дім приніс? Ну, це ж не ковід, воно повітря крапельне не передається. Флешку треба спочатку в комп'ютер вставити. Точніше, не треба нікуди нічого вставляти. Ні, ну все одно краще з такими штуками не контактувати. Ви можете не переживати. Вона далеко. Аж у мене в кімнаті. Там Хрущ, поїхали разом до Туреччини. Кулі мама на принтері друкував правила в'їзду до Туреччини. А моя дружина кожен божий день дивиться Роксола на величне століття. А в Туреччині так і не була. А те, що вони одночасно взяли відпустки, нікого не насторожує. Та вдариний двішнік у подружки. А баба поїхав родичів провідати. А мені вони сказали, що у них багато роботи. А Хрущ навіть інструктаж по харасменту пропустила. Це дуже і дуже дивно. Як вони могли? Ну, зовсім совісті немає. Навіть пояснювальну записку від батьків не принесли. От побачите. Побачите, якщо вони приїдуть загорілі, то точно разом були в Туреччині. А це означає, що у них стосунки. Привіт! А я тут шукаю свою флешку. А що ваша флешка робить в моїй спальні? Мабуть, я її в штанах забув, і вона з вашими речами разом попралася. Була біла, стала червона. Це, мабуть, ваш свет полиняв. Моя вам порада: не купляйте дешевий трикотаж. Друг, гляньте, чи все хорошо з номером. Номер ідеальний. <гум> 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 Вибачте, ми бронювали номер з видом на море. Якщо це я прошу поміняти. Вас не обманули. І Що ви мені пропонуєте на море через селфі-палку дивитись? дивитися? Сонечко подивись, яке Велике ліжко. Ну чого ти? Слухай, ну, нормальний номер. А я хочу не нормальний, я хочу ідеальний. Не все одно, в яких умовах відпочивати? а? В цьому номері не працює кондиціонер. А тут душ протікає. Так, я не зрозуміла, де сейф. Я тебе прошу, будь ласка, знайди ідеальний номер. Ідеальний. Ну, от бачите. Є ж у вас хороші номери. Прекрасного відпочинку. Дякую. Слухай, жара, така. Може, душ? М -м -м. Спочатку ресторан, море і пляж. Ой, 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 ой. Ти де ви? Походу море сьогодні відміняється, а? Навіть погода нас благословляє. Це треба ж так фортунуло, а? Приїхати на три дні на відпочинок і попасти на дощ. Треба було довше номер обирати. Так це, по-твоєму, ще й я винувата? Твоя жіноча інтуїція знову нас не підвела. Кальяни то золота жила. Слухай, треба такий успіх обмити. Давай гроші поїду шампаніли візьму. А візьмі в касі. І це все? Ні. Ще один кальян не розрахувався. А що от подивись мені в очі? Куди ти потратив усі гроші? Просто щоб заробити, спочатку треба вкластися. Це бізнес. Там все записано. Скільки у нас що, Табак принцеса Нурі своїми маленькими ручками собирає. Я не знаю, але можу спитати. А що ти мільярдер? У тебе вода для кальяна, мінералка з півторалітрових бутилок. Всі хвалять наш кальян за якість. А ми тіряємо бабки. Надо на всьому економить. Вода стільки лаве жирає. Річка через сто метрів тече. Бери воду не хочу. Поняв? Поняв. Назарчик, маю до тебе діло. Треба навести шороху і відволікти людей. Зраду хочете розвести в Фейсбуці? О, маю кілька скандальних фото Лілії Сандулеса. Я хочу стерти реєстр нерухомості. Твоя задача відволікти працівницю від головного комп'ютера, поки я непомітно вставлю флешку. Політику зібралася ти? Хочете збіднити свою податкову декларацію? Коли реєстр зникне, я першим зареєструюся, єдиний власник свого будинку. Заробиш річний запас підгузків, готовий ризикнути за один біткоін. За такі гроші я бенюка найму. Підгузки плюс ящик каші. Ранок. За бортом плюс 25 план на день такий. А, море, пляж, аквапарк, ланч в ресторані. А коли на вулиці буде супер спекотно, ми сховаємось в прохолодному номері. А після обіду які плани? А після обіду ми заходимо на друге коло. Для того, щоб не гаяти час, я навіть замовив сніданок в ногу. Дякую. Вибачте. В мене просто алергія на ананаси. Ананаси. Поки не прийдуть результати тесту, прийдеться посидіти в номері. <гум> ну, ви з цими результатами не поспішаєте. Нам тут. Буде чим зайнятись. По протоколу ми повинні вас розселити в різні номера. Добрий день. Добрий день. Мені потрібен витяг з реєстру власників нерухомого на майна. Угу. Назвіть вашу адресу, будь ласка. Квітнева 5. Ганьба! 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 Ши не буду терпіти це свавілля. Хто? Хто придумав плату за транспортування газу? а? Хто? А що буде далі? А далі може буде плата за транспортування повітря? Ви помилилися, вам з цим питанням потрібно піти ви. до газової установки. Ви, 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 ви не мене грабуєте. Ви моїх дітей грабуєте. Кажуть, Та так цієї хвилини. Я оголошую безстрокову акцію протесту і буду кожну годину знищувати одну Так-так-так! Я не веду вас! Ласка, добре, не робіть дурниць! Гаразд, давайте вдих, видих. Я допоможу вам оформити заяву у відповідні органи, добре. Всі ви одна банда. Знаю, я вас всіх, я вас всіх поставлю на місце. Я це так просто не залишу. Ганьба! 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 Ну і люди пішли. Не кажіть. Так, продовжуємо. Я Людмила. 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 Не зрозуміло, зараз секунду. Скажи, брат, якщо я цю чуть, чуть на кальян, одразу 50 пачок візьму. Яка знижка буде? О, тоді мені 200. Алло. А я б хотів переоформити кальяни в лізі, бо в оренду воно не дуже вигідно. Супер, дякую. Добрий день. Мені потрібно 20 бутлів води. Тане питання можу заїхати. Мама, а ти менту мочила? В маминому дітстві вибір ігрушок був дуже скудний. Так що приходилось якось розвлікатися. Таня в реанімацію. У нас масове отруєння. А що случилось? Та якісь підприємці вирішили зекономити і налили воду в кальян з річки. Там же ж купа бактерій. Але без паніки ми вже вичислили, хто цим займався. Ага. От уроди. Вода стільки лаве жирає, Річка через сто метрів тече. Бери воду, не хочу. ж ти трубку. Вічно в нього зайнято. Гаяне, пішли. А Аманту. Вибирай. Або манту, або тату в тюрмі. Я перепрошую. Мені Анічку треба забрати. А у нас ще сорок хвилин заняття. Розумію, але її треба до бабусі відвести. У нас у ЦНАПІ форс-мажор. Вся база нерухомості полетіла. Доведеться дві зміни працювати. Я розумію. Ну що ж, надолужимо наступного разу. До побачення. Гарного вам дня. Дякую. Пішли сенчу. Мамо. Ти не бачила мою червону флешку? Так її середюк у нас в кімнаті знайшов. Як то знайшов? Сказав, що то його. Червона така червона флешка. Її не можна використовувати там вірус, який знищує всі бази даних. Васильчику, а ти куди з документами? Це треба там в музеї, в бухгалтерії, певні дані поновити. Звернюк з сараса. Так, що робиш? Дивлюсь, міцний горішок турецькою. Все життя мріяла. -а, -а. а ти в курсі, що у нас спільні балкони? Може перелізти. Ти здурів п'ятий поверх. Ну і що я коли був оперативником на дев'ятий ладу? А якщо ти заразний? А я можу і в масці. Давно вони були на прийомі у лікаря, пані Дарину. Пане підполковнику, у вас одне в голові. Якщо це дійсно вірус, то нас з тобою закриють на 10 днів. Уявляєш, який скандал буде в відділку? ти на мене кричиш. Якби ми просто поїхали до мене додому, усього б цього не було. Так так виходить це, я знову винна. А, а хто? А я тобі казала, я тобі казала в літаку, вдягни маску, Той й підозріло підозріло кашлява. Ти що? Як найкращий бустер, як найкращий бустер? Як найкращий бустер. Бачите, ласки. Е, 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 е! Я як свідомий громадянин вирішив допомогти вам швидше відновити базу даних власників нерухомого майна. Ось мої документи на мій будинок. Прошу, будь ласка, я тільки запитати. У мене важлива справа. Він аферист. Я за мене мені можна зафіксований витік небезпечної речовини. Сторонні. Я просив би покинути приміщення. Я перший адже будинок мій. Я можу і втягти. Не слухайте їх. Будинок мій. Вони аферисти. Спокійно, згідно бази даних, за даною адресою проживає три власники. Роботь купать, так базу стерто. Ось найкраща база. Я всю інформацію завжди дублюю, А три власники це щось дуже підозріло. Треба викликати поліцію. Пані, що ви там казали щодо ахверистів? Я? Ні, вам щось почулося. Ні, що ви ми з першого класу разом зі школи в садочку? Ми з садочку разом. Ви знаєте, от якщо манну кашу давали всім, пам'ятаєте цей смак? От у мене манні каші поклялися на комочках, що будемо жити в одному будинку. І записали будинок на трьох власників. Дитяча мрія. Не хочеться її зруйнувати. Ми можна сказати, майже родичі. Краще, родичі сваряться, а ми живемо душа в душу, повна довіра і взаєморозуміння. А чого ти трубку не береш? Рішав деякі питання по бізнесу. Рішака Грозний, з тебе нове плаття. Я тебе від тюрми спасла. Мінти все знають, але я знищила всі докази. Ніхто не пойме, що ти воду для кальяна брав з річки. Кстати, я таке плаття сексуальне бачила. Так я не брав воду з річки. Я придумав, як зекономити і скоротити видатки на 40%. Он в зошиті все і... Олька, до речі, а де мої кальяни? Я хочу звечора підготувати, щоб зранку були. Ой, а шотік, а тут таке діло. Нам з гаяне треба в поліклініку манту зробити. А ввечері хіба можна? Ввечері можна. Таже й мочить тоді можна. Тато двадцять бутлів води заказав. Олька, а тут... Немає ковіду ніякого. Все. Я ж казав, що це алергія. Так, все, збирайся. Ми зараз йдемо на море, потім в ресторан і ще встигаємо на те сер. Паш рейс перенесли, і автобус уже чекає пора чух-чух додому. Ну, дай нам хоча б з морем попрощатись. Я. 15 хвилин нам вистачить. хоча б з балкону. Дякуємо, що вибрали наш готель зі щасливої дороги. Приїжджайте іще. Як казав, Лі Хуан Ю почни з того, що посадить трьох своїх друзів. Саме тому я вирішив повідомити про службовий роман свого дядька. Дивись, молодший лейтенанте. Якщо не буде доказів, я тебе. Пане генерале, будуть. Люди з курорту приїжджають загорілі, щасливі. Здоров'я бажаю, пане генерал! Що сталося на три дні вас залишити не можна! Поступила інформація, що у вас з капітаном Хрущ. Службовий роман. <звук> Коротко, що ви вдвох літали. До Туреччини. А? Все? Альбіноси. Ви там як? При місяці засмагали чи що? Звичайно, пане генерал. Люди роками збирають гроші, щоб поїхати на море і сидіти в номері під кондиціонером. Вони дуже підступні. Коханці, мабуть, засмагали і ховали свої обличчя. Пане генерале, а накажіть їм показати свої спини. Тобто ви, молодші лейтенанте, пропонуєте, щоб я наказав капітану Хрущ оголити спину? <гум> Ага, Негайно на перетестацію інструктажу по харасменту не здаси я тебе. Опущу до прапорщика. Слухайся. Ну і фрукт цей кіцо. Рідно дядька ладен підставити, аби тільки вислужитись. Ах.